Мої вітання вам. Вирішив я проточити гальмівні диски. А чому таке рішення зробив? Тому що на великій швидкості, якщо бусик завантажений, то починається така вібрація на руль та на, на весь кузов. Да, це свідчить про те, що вже м, диск сам має биття. Ну і один, може інший. Ну, цей також має, я його перевіряв. Ось, і треба його вирівнювати, бо з часом це на всіх машинах трапляється. О, якщо ти не пустий, то воно наче і не чує. І якщо ти бистро, швидко не їздиш, то воно ця вібрація, вона якась і, і не дуже замітна. А якщо ти гружений, ось, і швидкість, і тобі треба там знизити, да, цю швидкість, то дуже неприємно, здається, наче щось зараз розвалиться. Коротше, яким чином роблю це я? Ось так от, це Т В триста двадцять, звичайно, його патрон сто шістдесят, обратні кулаки. Ось так зажимаю. Оця база — це де колесо у нас становиться. А оця база — це де ступиця. Я його так виставив, щоб тут бієння було, ну, найменше. Ну, я так виставив, у мене дві сотки було биття. То я вже проточив внутрішню сторону. І зараз там по нулям. Я з першого разу проточив, бо чугун він же ж піддається таким. Так, можна отак. Ну, то есть, стрілочка наче і, і, і не колишиться, то есть добре. У мене зараз є чітка нульова база, та? Бо ця сторона йде прямо на ступицю. І відносно цієї бази, ось як воно стоїть, я протачую тут сторону цим же різцем, а цю сторону я вже такий різечок зробив. Так, як він тут, тут наварив, напаяв. Ось так він буде. Тобто я отак зажимаю, бо в мене станок малий, я не можу реседешку так вивести далеко. То ось так, таким способом я його проточу. І в мене буде рівнесенький диск. Але перед тим, як я це все почав робити, я індикатором, стоєчкою перевірив е, биття самої ступиці. І виявилося, що сама ступиця у мене з бі-, з бієнням. Составилося бієння ось по наружному такому діаметру, не отут, а отут. Коротше, цілих три сотки. Ну, я скажу, що це багато, три сотки. Це свідчить про те, що ступицю треба замінити на нову.
Бо усі три сотки на ступиці, коли я цей диск вирівняю, через деякий час знову буде бієння. Бо що оці три сотки тут, потім зношу, будуть неравномірно зношувати сам диск, і він, ну там прийдуть там тисяч двадцять-тридцять, він знову буде бити у мене. Е, є такий ще варіант, щоб не міняти ступицю. Ну це не мій варіант, і ні перший, ні другий, бо ступицю міняти я не хочу, це вона буде дуже багато коштувати. Це підшипник там у мене добрий, не буду я міняти. Самий е, найвірніший варіант, другий, е, це диск протачувати прямо на самій машині. Тобто він зажимається, устанавливається замість е, супорта е, тормозного. Ось на оці вуха, вони ж тут чітко, це ж паралель, пар, паралель, це ж виходить, е, якби так, площині обертання самої ступиці. Встановлюється машинка, диск, і ця машинка з двох сторін проточує сам диск. І навіть якщо ступиця у нас крива, диск буде ровний. Ну, такої машинки немає, робити я її також не буду. На що її робити? Це якщо на С Т О робиш, то там, да, звичайно, така. Да і зараз, я не знаю, дуже рідко хто проточує диски, просто люди купляють нові та і все. Ну, це якби так, культура е, водіїв, хто як хоче, так, так і робить. Тобто у мене є станок, то я буду протачувати. Все, зараз протачую цю сторону, знімати я не буду, як воно точить, нічого тут такого нема. А потім вже, як може, зніму, як поставлю цей різець і подивимось. Ще головне такі оберти вибрати, таку подачу, щоб не було дзвіну такого, щоб не було вібрацій. Потім я це все зашліфую, щоб воно менше колодки це ось шліфували, щоб вже колодки, коли будуть ходити по цьому диску, щоб менше знашуватися цим колодкам. О, все, поїхав. Ось так це виглядає дуже повільно, бо діаметр великий. Не хочу експериментувати зі швидкістю, тому що цей диск, я хочу його малою кров'ю проточити і ще довго на ньому їздити. Бо ці експерименти зі швидкістю можуть закінчитися, закінчитися тим, що чугун, вона така зараза, як піде волна, він як почне різець гризти чугун, що буду знімати лишній метал, на що воно мені треба, то поки так, обережно, не спіша.
Може не за дві, може за три ходки, але одну сторону зроблю. Ну, а потім іншу. Ось, одну сторону проточив. Зараз покажу, ось я виставляю там, ну хай нулік. Якщо видно. Ну, отак от стрілочка там біля нуля і ходить. Може, якесь бієння є там в півсотки. Да, воно щось є, ну півсотки. Коротше, з цього краю можна. Ну, це ровно. Все, зараз цю сторону і покажу, як я там різечок поставив. Ось така ось конструкція. Цей різець у мене не зайшов. Щось він не продуманий. Неправильно я зробив. То щоб спасати положення, вже довго нема часу, щоб щось тут робити, треба вже хоч одне колесо зробити. Ось така пластина, зажав, тут струбцинами. Почав вже проточувати, все добре виходить. Тому показую. А, оберти в іншу сторону, бо різець стоїть знизу. Так, і поїхало. Опа, сюди. О. Я поміряв, то все, вистачає тут довжини. Головне тут обережно. Зараз чернову пройду, а потім чистову вже дуже обережно, щоб нічого не збилося. Ну що, ось. Ну, стружка йде, все добре. Потім покажу, що вийшло. Ось диск так получився, гарно. Я його наждачкою, звичайно, на великих обертах прочухав. Ну, все так ось як і сталося, ось база. І відносно цієї бази у нас буде рівнесенький диск.
Завтра іще один проточу, сьогодні не спію, бо дуже багато часу витратив на той різець, яким я і не скористався. Ось. Тут цей саморобний різець зайшов сюди, оцю лунку, все добре. Зараз собираю. Ось так виглядає, в принципі, робота по проточці дисків на невеличкому станку. А диски не малі. Ну, викрутився. Все. Всім дякую за просмотр і слава Україні!